Так, ну, не встиг, зазівався. L V меню. Так, L V меню. Так, descript. О, description item. ArrayList. Йому не подобається. Чому не подобається? Тому що його треба імпортувати клас. Навели на нього, обрали із випадаючого меню імпортувати клас, імпортували. Так, є. Значить, тепер після всього цього давайте зробимо, заповнимо його значеннями. Ну, тут, я думаю, краще зробити окремо. Я там робив окремо, тобто окремо метод зробимо, там fill, там щось. Давайте подивимося, як він тут був. Так, не fill, а make desc items. Та давайте я отак скопіюю. Так, це щоб потім не лякатися, що у нас було спочатку одні там методи, а потім інші, тому краще дотримуватись. Так, що ми зробимо? Значить, ініціалізуємо. Ми його там оголосили, а тепер L V меню. Так, це у нас буде new. І що, ArrayList. ArrayList, ну, скажемо все ж таки, що це description item. Description item. Зробили. Ну, поставимо, поставимо наприкінці крапку з комою. Викликаємо, створюємо, значить, цей, яким чином? Викликаємо конструктором. А конструктором є ось, ось це і є конструктором, бо співпадає в Java назва класів, значить, з конструктором. А то, що це конструктор, каже нам, що ось це от, дві ось ці скобочки відкривачі, що це функція, тобто це конструктор. Значить, зробили. Ну і додамо тепер у нього значення L V меню, там будь-який зробимо, потім оце. Так, L V меню, що там add, ну і, значить, new, значить, будемо строить description item. Значить, по ходу у ньому description item іде малюночок, здається, зараз перевіримо. Да, йде малюночок. Так. Значить, це буде у нас R drawable.
Drawable. Ну і які у нас тут drawable є? Ну, давайте info. Це типа загальна інформація. Потім у нас буде строка. Значить, а строку ми будемо брати ось так. Get string. Це буде R string. І відповідно для нього буде строка, яка он info підказує мені. Ось так от. Ми додали перший елемент. Зараз за кадром додаю остальні, <clears throat> ті, що залишилося. Так, додав я, значить, <clears throat> залишок цих наших пунктів меню і побачив, що ми тут трошки переплутали, ну нічого страшного. Тут L V меню в мене там був сам ListView, а тут ось так. Ну, нічого страшного, зробимо, що по-іншому трошки буде. ListView. У нас же ж воно, значить, присутнє. Ну, скажімо так, L V меню ось великими буквами. Хай буде із цим, значить, з підкресленням нижнім. Ну, давайте тут його теж зв'язок встановимо з тим, що є в нас. А у нас нічого ще нема. Давайте цим займемося. Поки що залишимо ось це так, а зробимо ось що. Зробимо розмітку нашу layout. Так, давайте почнемо, як це буде виглядати. Так, ну, з'явилася у нас ось така штука. Значить, зробимо так, щоб ми бачили код разом. От, ну і давайте, давайте трошки підвинемо, трошки розширимо, щоб було місця більше. Тут забагато. Ось так от. Тут можна трошки менше зробити. Де тут воно? Зараз піймаю. Та що ж таке? Ніяк не піймаю. Ось, ага. І додамо, значить, devices, running devices, щоб у нас все було на екрані. Ну, running devices — це для зручності, для швидкості телефону. Так, ну і давайте тут попрацюємо. Тепер це можна поки що ось так от. От. І е, розмітка буде така у нас з часом.
Е, Давайте на linear layout це переведемо. Ось тут, значить, ось так оберемо. Контейнер у нас буде головний linear layout просто. А, Значить, в ньому о, буде так, match parent, match parent, все залишається. Е, Так, е, єдине, дамо орієнтацію вертикальну. Так, значить, в цьому будуть е, контейнери у нас е, три такі складових частини. Значить, перша, значить, складова частина у нас буде м, контейнер, теж linear layout, який буде містити малюночок, назву нашого додатка. А, Ну, там ще кнопка буде, ну то ну, пізніше. Е, Друга частина теж linear layout, коротенький, буде роль підкреслення у нас такої, значить, е, буде виконувати роль е, ось тої черти, ну, для красоти. Е, Чисто для красоти. Ну, а в третій, там, котра буде е, займати весь простір, е, буде у нас розташовуватися ListView. Так, ну давайте, давайте це зробимо. Так, е, ось це нам не потрібно. Робимо ListView. Е, Значить, підставляємо тут ширина match parent, е, тут у нас буде wrap content. Ось таким. Тільки linear layout, не ListView. Ще рано. Linear layout. Wrap content. Орієнтація вертикальна. І все. Все. Ну, колір потім, значить, подивимося, як воно буде. Ем, Давайте щось напишемо, бекграунд якийсь. Давайте бекграунд і просто колір. Просто колір, ну, якийсь там сіренький. Зробимо. І е, поки що, поки що все. Е, В ньому буде image view знаходитись всередині. Так, image view. Ось він. Е, Значить, wrap content е, і тут wrap content. Е, Значить, е, S R C. Drawable. От, давайте вибрати devinfo. Так, devinfo. Ну, і поки що, поки що все.
Ну, навіть не так. Слеш поставлю ось так от. Що скажу, що воно закінчується. Ось так от слеш, все. Тобто тег у нас всередині нічого у нього не буде. Що там з цим з часом? Ну, потрібно припиняти і починати нову частину.